Добрий день, мене звати Тетяна. Я драйверка OnTaxi два з половиною роки в чудовому місті Сміла, Черкаська область. Як я вивозю? На цієї крихітки я вас відвезу в будь-яке місце. Ну що, поїхали? Доброго дня! Прийняла ваше замовлення. Як я вивозю? Було так. Бува так. А бува ось так. Я драйверка OnTaxi.